До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. У студії працює Юлія Остапович. Моє шанування. За Україну загинув ще один волинянин. На війні не стало мешканця селища міського типу Іваничі Івана Павлишина. Військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання 29 квітня. Героя поховали на кладовищі на сході України. А сьогодні відбулось перепоховання волинянина в Іваничах. Вічна слава полеглому військовослужбовцю і співчуття його сім'ї. Сьогодні у Луцьку прощалися з Віталієм Шубою. Герой, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Молодий хлопець пішов на війну, так і не створивши сім'ї. Вдома його з перемогою не дочекалась і самотня мама.
Віталій Шуба був призваний на службу ще в 2019 році. Згодом підписав контракт. На війні був снайпером. З початку повномасштабного вторгнення героїчно відстоював кордони країни. Проте з 2 березня перестав виходити на зв'язок з рідними. 16 березня під час виконання бойового завдання життя молодого військового обірвалось. Герой загинув внаслідок танкового обстрілу. Тіло Віталія тільки нещодавно вдалося ідентифікувати. Мама до останнього сподівалася, що син живий, але сьогодні вона востаннє попрощалась з ним.
Немає більшої любові, коли хто душу свою покладе за ближніх своїх. Оте ціна, про яку не словом чи язиком, але життям, ділом і правдою сказав наш воїн Віталій. Це живий приклад для нас, сучасників Віталія, скільки може одна людина чи гурт однодумців. Який великий подвиг! Весь світ зараз вражений.
Загибель Віталія стала шоком для рідних та знайомих. Вони прийшли сьогодні віддати останню шану молодому та відважному герою до Свято-Троїцького кафедрального собору.
Він в армію ж пішов, в Запоріжжі служив. От. А вже контракт підписав. Ну, то я, наприклад, і не знав, що він там ті контракти підписує. Ну, але молодий хлопець. Такий був. Ну, сміливий хлопець, цікавий. То був шок не тільки для мами, там, і для тітки, і для родичів. Ну, теж плаче, що мама, плаче весь час. І зараз плаче.
Та тяжко переживала, постаріла.
Він був одна дитина.
Одна дитина, да. Батько помер, мати сама його гляділа.
Знайомі хлопця не стримували сліз, проте в пам'яті для них він залишиться позитивним та відважним назавжди.
З Віталіком однокласниками були в молодшій школі. Запам'ятався хорошим хлопцем, не без казусів. Особисто з ним колись бились навіть. Але це третій клас був, то рахуйте, він і не рахується. Спогади тільки позитивні, тільки хороші. Жалко, звісно, що так сталося. От я з вами говорю, мене аж мурашки по шкірі. <clears throat> Ми з ним якось мало спілкувалися. І я був здивований тим, що я ще раніше знав, що він пішов воювати вже в 19-му році. І я був цим здивований, чесно кажучи, тримати сильний дух, щоб таке зробити.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
На вулиці Глушиць у Луцьку сталося ДТП. Бус зіштовхнувся з автомобілем «Шкода», який виїхав з боку вулиці Рівненської. До слова, в бусі були пасажири. Як вони розповіли, їдуть за кордон в Нідерланди. На щастя, ніхто не постраждав, а от автомобілі зазнали механічних ушкоджень.
Купу людей везли, він що, не бачив, що тут люди їдуть? Він і тормозив, і там же щось, оцей от этот, галька ця. І він тупо їде на нас.
Він звідти виїжджав?
Да, ну можна ж було, водій вже наш і туди поїхав, і отак. Він бачить, що купа народу.
За вбивство з необережності майже 4 роки за ґратами суд виніс вирок лучанину, який в нетверезому стані штовхнув співмешканку, яка впала та одержала смертельні ушкодження. Це стало 14 червня цього року в Луцьку на вулиці Конякіна. Луцький міськрайонний суд виніс вирок, тож чоловік сяде за ґрати. Як інформує Луцька міська рада, на приміських маршрутах номер 51 Луцьк-Кульчин, номер 117 Луцьк-Клепачів та номер 149 Луцьк-Озерце встановили ціну на проїзд для учнів навчальних закладів Луцької громади 50% від вартості проїзду. На Ківерцівщині поліцейські спіймали волинянина на незаконній порубці дерев на території природно-заповідного фонду. До поліції звернувся інженер Ківерцівського лісогосподарства і повідомив, у Цуманському лісництві виявив незаконну порубку 4 дерев, а саме вільхи. Як з'ясували поліцейські, незаконні дії вчинив мешканець села Карпилівка. З місця події вилучили знаряддя злочину та речові докази. Деревину дали на зберігання у Цуманське лісництво. Слідчі внесли відомості до ЄРДР. Волинянин може заплатити за це від 1500 до 2000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або ж відбуде покарання – обмеження волі до 5 років або ж стільки часу за ґратами.
Як повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук, сьогодні міськрада передала чергову партію допомоги для наших захисників, бійців 14-ї окремої механізованої бригади. До воїнів поїдуть система супутникового зв'язку, спальники, дощовики, каремати, аптечки, антисептики, засоби гігієни та інші необхідні речі. Передали і продукти харчування. Усе повезуть захисникам волонтери. Сімейна реліквія чи суспільне надбання. Євангеліє учительне, датоване першим десятиліттям 19 століття, нещодавно намагались вивезти з України. Волинські митники на посту Устилуг під час детального огляду в салоні автомобіля виявили старовинну книгу. Пенсіонер, власник видання, запевняв, що дбайливо загорнена реліквія – спадок від матері. Видання передали на експертизу. Згідно висновку, вона має історичну цінність, оцінюється у 40 тисяч гривень. На вивезення з країни необхідно брати спеціальний дозвіл, через відсутність якого тепер пенсіонер змушений заплатити величезний штраф. Митниця скерувала справу до суду, де й буде вирішуватись подальша доля книги. Один Ахмед і 108 фірм, які заборгували державі приблизно 25,5 мільйонів гривень податкового боргу. Ми наткнулись на справжнє кладовище підприємств, спеціально створених для того, щоб не платити податків. Величезні податкові борги фірми нарощувались буквально за рік після створення. І зрештою ці недовговічні підприємства уже готуються спочити з миром, щоб на їхньому місці народилися нові контори, які будуть невидимі для ока податкової та поліції, аж поки не роззують державу на мільйони.
Про подібні схеми ми пишемо постійно, адже саме зараз для них створені просто неймовірні тепличні умови. Як ми вже неодноразово повідомляли, Волинський господарський суд зараз усім складом в поті чола трудиться над банкротствами великих та малих підприємств, а також фізичних осіб з мільйонними боргами перед державою та банками. Але саме у цій історії поки що до банкрутства не дійшло. Частина фірм, тобто 50 зі 108, на сьогодні наростила податків перед державою на 25,5 мільйонів гривень. І гасити ці борги, ми так розуміємо, ніхто не збирається. Ось для прикладу фірма «Монтана». Вона заборгувала податків державі на 7 мільйонів 500 тисяч гривень. За реєстрами її діяльність не припинена. І хоча ця фірма юридично висить ще з 2013 року, Податковий борг сформувався у 2018-2019 роках. Свідоцтво платника ПДВ анульовано у 2019 році. А от «Тріумф Люкс» боргує державі 8 мільйонів 700 тисяч гривень. Зареєстрована фірма у 2018 році, а в 2019 році їй вже анульовують свідоцтво платника ПДВ. Фірма «Універсистем» зареєстрована у 2018 році. Буквально за рік вона примудрилася створити податковий борг державі більше як на мільйон гривень. У 2019 році податкова анульовує цьому підприємству свідоцтво платника ПДВ. Далі йдуть фірми, які боргують податків по 500-200 тисяч гривень та більш дрібніші суми. Частина підприємств чисті. Схоже, що їх ще не встигли загнати в мінус, тому вони можуть пригодитися у майбутньому для подібної схеми. Зазначимо, що такі поки що не заплямовані оборудками підприємства згодом навіть можуть продати. Зрозуміло, що вони створені спеціально для відмивання коштів і несплати податків. Приділимо увагу трохи безпосередньо останньому власнику цієї бази підприємств. Бо ж Хул Ахмед Аббас взагалі дуже таємнича особа. Попри те, що став власником аж 100 українських підприємств, про нього не знайдеш відомостей. З такими цікавими неукраїнськими ініціалами та хвостом у реєстрах він не міг би лишитися непоміченим в українському бізнесі. Але знайти його дуже тяжко, бо ж телефони, які зазначені у реєстрах, або ж недійсні, або ж числяться за зовсім іншими людьми. Та й чи є цей Хул Ахмед Аббас в Україні? Може й нема, бо він громадянин Іраку. Але за кільканадцятим номером, який вказаний в реєстрі як контактний, нам таки вдалося дотелефонуватися.
Де я потрапила?
Ні, в нас нема ні Хула, ні Агата, ні Ахмеда. Слава Богу.
А ви взагалі, <laughs> ну, ви підприємець чи ви фізична особа?
Я директор фірми. Я не підприємець, фізична особа.
А яка це фірма? Бо ми тут ваші контактні дані знайшли біля фірми Д на плюс.
Це колись була дуже давно і дуже давно вона продана вже, ця фірма.
Ага. А як вона тепер називається?
А я не знаю.
Ну, а ви директор якої фірми?
Я директор другої фірми, іншої зовсім.
А якої? Можете підказати, щоб я розібралась?
Ой, не підскажу, бо я не пам'ятаю названня, чесно говоря вам.
І таке буває. Людина не пам'ятає, як називається її фірма. Та й навіщо, в принципі, пам'ятати, якщо подібні фірми реєструють для конкретних цілей, а саме для того, щоб, як прийнято говорити, мити гроші. Вже після того, як вони виконають свої функції, то спочинуть на кладовищі фіктивних підприємств якогось Ахмета з Іраку. Як варіант, Ахмед взагалі може не існувати, або ж він може бути цілком реальною людиною, Жити собі в Іраці і навіть не підозрювати, що винен в Україні 25 мільйонів гривень податкового боргу. В будь-якому випадку кінці знайти тяжко. По ідеї, якщо такий громадянин дійсно існує, тоді наші правоохоронні органи мали подати його в розшук. Якщо ж він на батьківщині, звернутися до представників правоохоронних органів Іраку з приводу незаконної діяльності їхнього громадянина на території України. Хоча, як же ж наші правоохоронці притягнуть до відповідальності якогось невідомого Ахмед Аббаса, якщо до відповідальності не притягують цілком реальних громадян, які теж роблять подібні речі?
Я директор другої фірми, іншої зовсім.
А якої можете підказати, щоб я розібралась?
Ой, не підскажу, бо я не пам'ятаю названня, чесно говоря вам.
Ось так буває, борги є, а відповідальних немає. Навіть маленька фірма, як виявляється, може у військовій Україні безкарно та непомітно вкрасти до 10 мільйонів гривень лише за один рік. Хоча насправді потрібно розслідувати, хто ж причетний до цього цвинтарю несплачених податків з самого початку, з перших засновників. Зрештою, у наступних матеріалах ми розповімо вам, яким чином Ахмед Аббас пов'язаний з нашим містом, і спробуємо розібратися, хто ж формує цвинтар фіктивних підприємств, які пограбували державу на мільйони і вже банкрутуються або ж готуються оголосити себе банкрутом.
Після скандалів, пов'язаних з корупційною діяльністю, з крадіжкою гуманітарної допомоги, в кінці кінців з готовим кримінальним провадженням, екс-заступник голови Волинської ОВА Андрій Ярмольський пішов не під суд, а на підвищення. Ви здивуєтеся, куди приймають з такою репутацією на роботу.
Андрій Ігорович Ярмольський працює в апараті Ради національної безпеки і оборони України на посаді заступника керівника Служби з питань зовнішньополітичної безпеки та міжнародного співробітництва. Попередньо він обіймав посаду замголови Волинської військової адміністрації і курував питаннями гуманітарної допомоги. Але так докерувався, що поліція відкрила кримінальне провадження. З матеріалів справи відомо, за бюджетні кошти були закуплені неякісні бронежилети у фірми, що пов'язують з Ярмольським. Мова йде про 33 мільйони гривень. Питання набуло розголосу та резонансу. Ярмольського одразу звільнили. Згодом ця негарна ситуація обросла ще більш негарними деталями, адже в гуманітарної допомоги на складах враз буцімто знайшовся власник. Загалом Служба безпеки України у Волинській області розслідувала справу за статтею «Диверсія, вчинена в умовах воєнного стану». Санкція статті передбачає позбавлення волі на 15 років або ж довічно.
З огляду на наступні події слово «розслідувала» ми навмисне вживаємо у минулому часі, бо, схоже, справу спустили на гальма. Як то кажуть, говорили, балакали, сіли і заплакали. Коли правоохоронці врешті-решт вродили офіційну підозру, виявилося, що ця підозра стосується виключно Дмитра Олеговича Нестерука, директора фірми, яка продала неякісні бронежилети, а згодом намагалася їх собі повернути. Його навіть взяли під варту, щоправда, заочно, бо ж на той час чоловік встиг втекти за кордон. Сам Ярмольський тоді теж залишав межі України. Поки СБУ та прокуратура в поті чола проводили розслідування, він їздив у Швейцарію до міста Лугано на міжнародну конференцію з питань відновлення України. Хоча не зрозуміло в якості кого, просто так з власної ініціативи він туди поїхати не зміг би, адже чоловіків призовного віку з країни не випускають. Як офіційна державна делегація взяла у свій склад такого члена, лишається загадкою, бо ж на той час ніякої посади у державній структурі він не займав.
Дякую президенту Європейської комісії пані Урсулі фон дер Ляєн за підтримку України і її чіткі меседжі щодо запоруки відновлення України, посилення боротьби з корупцією, ліквідація корупційних впливів олігархів.
Але мета, як для недавнього фігуранта корупційного скандалу, просто чудова. Посилення боротьби з корупцією та ліквідація корупційних впливів олігархів. Так він тоді охарактеризував свою присутність у Лугано. Тоді ж якраз і заговорили про те, що Андрій Ярмольський нагострив лижі в РНБО. І справді він там опинився, та ще й на непростій посаді. Призначили такого цінного та досвідченого 32-річного спеціаліста 21 жовтня. І тепер він боротиметься з корупцією уже на міжнародному рівні. Бо ж, як ми зазначали, його нова посада – заступник керівника служби з питань зовнішньополітичної безпеки та міжнародного співробітництва. Не минув і тиждень після призначення, як його уже делегували у Вашингтон. В співпраці із надійними партнерами ми переможемо зло, пише на своїй сторінці у Фейсбук новоспечений посадовець Ради національної безпеки та оборони України і постить фоточки зі США. Антикорупційні процеси в Україні не зупинить ніяка сила. Наша влада боролася, бореться і буде боротися з корупцією, незважаючи навіть на війну. Поки у волинських церквах все щільнішають графіки похоронних процесій військових, маємо такі гарні новини про окремих волинян. Бачите, де і на якій посаді опинився наш земляк. Найпечальніше те, що правового результату від подібних сюжетів, на жаль, немає. Ми можемо лише показувати ці обличчя і розповідати історії.
Отож, уважніше подивіться на екрани і запам'ятайте цього молодого чоловіка. Саме він зараз дбає про національну безпеку України. Запам'ятайте для того, щоб розуміти, хто буде робити нові звершення у державних справах, а хто буде гинути на фронті і зустрічати труни. Олена Лищук для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20-й. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, щоб знати більше і дізнаватись про все вчасно. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч з вами. Не нехтуйте сповіщеннями.
Луцька міська рада продовжує підтримувати Збройні сили України. Днями у бюджет Луцької громади внесли зміни і виділили 23,5 мільйона гривень на придбання зимової військової форми і взуття. Загалом на умовах співфінансування міська рада і фонд Ігоря Палиці тільки разом закуплять 5 тисяч комплектів форми і пар взуття для військових.
Це ми проект будемо реалізовувати з фондом тільки разом. Фонд теж буде закуповувати і взуття, і форму. І все це буде передано для нашої і 14-ї бригади, ну і для інших військових частин, там, де служать мешканці нашої Луцької міської територіальної громади. Це 23,5 мільйони гривень.
А ще майже 100 тисяч гривень депутати виділили на придбання тепловізора для потреб тероборони. Лілія Ялова зазначає, що кошти депутатського фонду обранці теж переважно спрямовують на потреби військових. Зокрема, депутати розподілили майже 3 мільйона гривень свого депутатського фонду.
Переважна більшість ще депутатів нашої міської ради, ну, ви знаєте, в нас є депутатський фонд по 100 тисяч, <clears throat> вони теж спрямовують на військові частини, ну, але це вже ці військові частини визначають депутати, в які військові частини дати ці кошти. Там теж має бути закуплено або взуття, або форма, або інші потрібні для військових речі.
Останні ракетні обстріли, які здійснив ворог, завдали великих збитків жителям приватних обійсть Луцької громади. Пошкоджено 12 приватних будинків. На ліквідацію цих наслідків міська рада оперативно виділила кошти.
Він був позачерговий виконком і зразу ж виділили кошти 1 мільйон на ліквідацію цих збитків, які були задані житловим приміщенням. Це ж приватний сектор.
Це і дахи позносили, і вікна, і ще завдано певної шкоди. <clears throat> Роботи буде проводити департамент житлово-комунального господарства для того, щоб відновити ці будинки, щоб люди мали змогу, ну, жити в нормальних умовах.
Видатки на оборону у бюджеті громади, звичайно, передбачені не були. При плануванні бюджету на 2022 рік ніхто не міг подумати, що в країні розпочнеться широкомасштабна війна. Тож реалізація багатьох проєктів, на які передбачалися кошти, поки відтерміновується. Відповідно, ці кошти міськрада переправляє на потреби військових.
Завжди на 1 січня є якісь перехідні залишки. Там у нас ще є десь порядка 20 мільйонів нерозподілених цих коштів. Є резервний фонд, який ми ще частково використали, його знову відновлюємо, направляємо туди кошти. Тому все те, що ми планували на капітальні роботи, нічого не робиться. І, відповідно, ці кошти ми перенаправляємо на потреби військових.
У Луцькій міськраді намагаються оперативно реагувати на потреби військових, адже наближення перемоги залежить від кожного із нас.
28 жовтня, за прогнозами синоптиків, на території України прогнозують хмарну погоду. На заході хмарно, нічна температура від 5 до 8 градусів тепла, вдень від 14 до 17 градусів за Цельсієм. На сході хмарно без істотних опадів, вночі від плюс 7 до плюс 8, вдень від 8 до 11 градусів ртутного стовпчика. На півночі країни похмуро, температура вночі від 6 до 7 градусів тепла, вдень від 13 до 14 градусів вище нуля. На півдні хмарно без опадів, вночі від 9 до 11 градусів, вдень від 15 до 17 градусів тепла. В центральних регіонах мінлива хмарність без опадів, вночі від 6 до 8 градусів, вдень від 15 до 16 градусів за Цельсієм.